Всім привітики! Сьогодні вам підготовила таку тему, які події у вас на порозі. Що нас чекає на порозі? Давайте подивимося. Підготовила два варіанти. Можете продивитись два варіанти, а можете собі загадати синій або біленький камінчик. І будемо розпочинати. Повна діагностика, Viber, Telegram. Номери телефонів є в мене під кожним відео, є два. Інших номерів абсолютно ніяких немає. Працюю я одна, помічників також немає. Ну, давайте будемо дивитись, кожен сам себе загадує, як резонує в кого. Пишіть, дуже цікаво читати ваші коментарі. Дуже-дуже вам, як, якщо чесно, дякую. Прямо як читаю, хочеться жити, хочеться вам щось ще, да, давати якусь інформацію, підказочки. Ну, давайте будемо розпочинати. Хто який вибирає? Розпочинаємо ми з синього камінчика. Синій камінчик. Давайте подивимося, що у вас на порозі. Давайте подивимося, що у вас на порозі. Які события у вас на порозі? М-м-м. Хороша перемена. Дивіться, що я вам скажу. Якась перемена в ваше життя прямо летить. Мужчина або прийде в ваше життя, щоб ви собі розуміли, з яким ви були на відстані. Ну тут прямо хтось як увірветься в ваше життя, і ви будете радуватись. З цією людиною ви прямо м- підете в щось нове. Оце мужчина. Дивіться, мужчина і жінка, як воссоєдиняються. От відкривається вам книжка "Нове життя". Мужчина прямо увірветься. Хто чекає, дівчаточка, дочекаєтесь, я вам скажу так, може, хто на якійсь паузі стояв, да? В кожного може по-різному проігратися, но людина в ваше життя йде. І після цього ця людина буде вам вірна. От, його серце буде приналежати вже вам. Во благо вам приймайте. Хто стоїть на даний момент в стосунках, а загадав все-таки перший варіант, то я вам скажу так, більше м- якось підете в нове своїм мужчиною, будете йти в щось нове і будете радуватись. Но ця людина вам вірна. Так що не накручуйте себе, ніяких єрун... ніякої ерунди, як я кажу. Да? Так, давайте тепер другий варіант. Хто загадав другий варіант? Подивимося, що у вас на порозі. На порозі. Кожен загадуйте себе і будемо дивитися. На порозі. На порозі у вас. Тут більше може проігратися робота, фінанси, да? Тут вам падає якась стабільність. Стабільність падає вам в казенному домові. Стабільність вам падає в фінансах. Прямо, да, хто був в якому тупіку, хто ударявся. Вихід, стабільність попереду чекає. Во благо приймайте.
Во благо приймайте. Ну, денежка. Денежка. Хто може в ожиданні, да, якоїсь там виплати, чи щось не вистачає, чи зарплати чекаєте, вам прямо з казенного дома з известием падає денежка. Хто зараз на даний момент може працює по якихось бумагах, вам також падає польза. Ну і може проігратися ще наслідство. Ще може проігратися наслідство. Прямо велика денежка летить вам. От прямо велика. Ви знаєте, як приложите усилия. Будете приложувати до цього, може, навіть щось зміните. Стоїте зараз в тупику, зробите, да, вітер перемін, такий вам вийшов корабль, ви щось змінюєте і берете велику пользу в своє життя. Тільки будьте обережні, коли візьмете ці фінанси, правильно розполагайте своїми фінансами, щоб взяли пользу з цих денежок, і ця денежка від вас не утекла. Отакий у нас був маленький розклад, що на порозі. Продивилися, ну, надію, ще, ще надалі будуть відео, будемо дивитися. Також планую вийти в прямий ефір з е, виливкою і вичіткою. Так що підписуємося, ставимо клас і пишіть, дівчатка, хлопчики, як в кого резонує. Повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім па-па!